It is the only time I have that stillness.
Це єдиний час, коли я маю таку тишу. Це єдиний спосіб, який дозволяє мені всидіти достатньо довго, щоб потім відкрити очі і засмутитись, що минуло вже 20 хвилин.
It's the only way I've ever been able to sit long enough that I open my eyes and I'm sad that it's 20 minutes later. I actually love, and I've never had that feeling before, late at night alone at an ATM machine, but that was not safe.
Я справді люблю це, та я ніколи раніше не відчувала нічого подібного, хіба що пізно вночі наодинці біля банкомата, але звісно то було небезпечно. Щодо медитації, якщо подивитись, наприклад, на всіх виконавців світового рівня, у яких я брав інтерв'ю, понад 80% з них мають якусь форму медитації.
Meditation, I think, if I look at, for instance, all the world-class performers that I've interviewed, 80+% have some type of meditative practice.
Today I meditated twice, both times in the back of a car, and it got me through the day.
Сьогодні я медитував двічі, обидва рази на задньому сидінні автомобіля. І це допомогло мені пережити день.
You can meditate anywhere.
Медитувати можна будь-де, це справді чудово.
It's pretty good. Yeah.
Я роками чула про ТМ, тому цього літа вирішила опанувати її разом із своїми співробітниками в Чикаго, Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. Я навіть розповідала про це, коли була на шоу доктора Оза.
You can't imagine what's happened in the company.
Ви не уявляєте, що сталося в компанії.
People who used to have migraines don't. People are sleeping better.
Люди, які мали мігрені, більше їх не мають, у людей краще сон, стосунки, взаємодія на роботі – це фантастика.
People have better relationships. People interact with other people better. It's been fantastic.
Це як заряд на початку вашого дня.
It's like a kickstart for your day. It just centers you and things, your stress levels are just down and you find yourself interacting in the world much easier and better and
Це повертає вас до рівноваги, ваш рівень стресу знижується. І ви помічаєте, що взаємодіяти зі світом набагато легше і краще. І в більш спокійний спосіб.
in a calmer way. And there's just a peaceful joy.
Це просто спокійна радість.
To me, it's the most rest.
Для мене це найглибший відпочинок.
It's like the most power nap you could ever get.
Найпотужніший відновлюючий перепочинок, який тільки можна уявити.
This tool helps me find moments of peace because I don't have a whole lot of time that extend my day so I can live my fullest capacity.
Цей інструмент допомагає мені знайти моменти спокою. Адже у мене не так багато вільного часу. Це розширює мій день, щоб я могла жити на повну потужність. Та якість відновлення, що ви отримуєте, та користь, що пронизує ваше життя.
The amount of restoration that comes to you, the benefit across your life, it has changed everything.
Це змінило все.
To have that tool now and to be able to go inside to the deepest part of myself and to access that and to recharge my battery internally within myself, I feel so badass.
Мати такий інструмент, щоб мати можливість зануритися в себе, дістатись до самого глибинного і підзарядитися зсередини, я почуваюсь реально крутою.
I meditate before I host the Oscars.
Я медитую перед тим, як веду Оскар, я медитую перед виходом на сцену, я медитую вранці та ввечері, або коли я на знімальному майданчику.
I meditate before I go on stage. I meditate in the morning at lunchtime when I'm on a film set. I'm a way different person from when I began meditation.
Я зовсім інша людина, ніж до медитації.
Wow. Well, in completely different.
Абсолютно інше життя.
I meditate.
Я медитую,
I do TM.
Meditate,
практикую ТМ.
It's a life changer.
Це реально змінює життя.
What has it done for you, do you think?
Що медитація зробила для вас, як гадаєте?
Given me great ideas.
Дала мені чудові ідеї, у мене були дивовижні прозріння і просто дала мені енергії, зробила мене
I've had amazing realizations and just given me energy, made me healthier.
It's one of the most life-enhancing things I
здоровішою. Одне з найкращих рішень в моєму житті – навчитись медитувати. Це найцінніший дар, який можна отримати.
Right. It's the greatest gift we could get.
Я хочу поговорити з вами про ТМ, якою я займаюсь вже 41 рік. Так, 41 рік. Я пам'ятаю той самий перший раз, коли я помедитував. І я пам'ятаю, що я не спав всю ніч.
Тому що я ніколи раніше не відчував себе так добре.
I'm going to see how fast you are. I'm going to give you a word.
Перевіримо вашу реакцію.
You give me the first thing that comes to mind.
Короткий квіз, даю питання, а ви відразу що приходить на думку.
Transcendental meditation.
Трансцендентальна медитація. Обожнюю. Я також.
At that time, I took on
У той час я навчилась медитації. Коли ви медитуєте? 20 хвилин щодня, вранці та ввечері. Я практикую вже 14 місяців. Це справді, справді прекрасно. Я знайшов, що всередині мене є постійне, завжди присутнє святилище. І, мабуть, якщо воно є в мені та в тих людях, з ким ви ще зустрінетесь, то воно є в кожному з нас. Доволі давно, коли я працював на одному з шоу, я навчився медитувати. І це було дуже цінним. Це система, яка навчає вас, як потрапити в цей стан розслаблення, який насправді змінює все ваше життя, якість вашого життя. Я медитую вже деякий час і щиро рекомендую це.
And I did 20 minutes in the morning, 20 minutes at night.
Я медитував 20 хвилин вранці, 20 хвилин ввечері.
And I would say within 14 days, 3 weeks, I got to the point where I really could disconnect my mind.
І я б сказав, що вже за 2-3 тижні я досяг того моменту, коли справді зміг вимкнути свій розум.
And I really felt kind of it was one of those things where, transcendental meditation is kind of anxiety and pressure meeting around the corner, tranquility.
Я відчув, що це одна з тих речей у трансцендентальній медитації, коли тривога й тиск, які були зовсім поруч, зустрілися зі спокоєм.
We studied, and my son was
Я навчилась трансцендентальній медитації перед народженням дітей, і ми почали медитувати разом.
TM, Transcendental Meditation, before the kids were born and started meditating together.
Це справді як невеличкий масаж для мозку.
Really just a little brain massage.
Як вам потрібен масаж плечей?
You know, like you need a shoulder massage? I think we underestimate how often we need to slow down and get a brain massage.
Я думаю, ми сильно недооцінюємо, як часто нам треба сповільнитися та зробити масаж мозку. Для мене сила ТМ в тому, наскільки вона ефективна.
The strength of TM for me is how effective it is. And what TM does, it sort of turns the volume down on the agitation and turns the volume down on the busyness and lets the brain just exist in a calmer, happier, more relaxed state.
Що робить ТМ? Вона ніби приглушує гучність збудження і зменшує оберти метушні та дозволяє мозку просто існувати в більш спокійному, щасливому, більш розслабленому стані.
I mean, I've been meditating since my early 20s, and it has been such a wonderful tool, especially when I'm really anxious.
Я медитую з 20 років, і це був такий чудовий інструмент, особливо коли ви тривожитесь.
Whenever there's like stress situations, I feel meditation is the most amazing tool.
Щоразу, коли виникають стресові ситуації, я відчуваю, що медитація є дивовижним інструментом.
A bunch of people on our show, authors and people talk about what's the number one thing they give advice to anyone starting a business or working or anything.
Купа людей на цьому шоу, це автори та інші люди, говорять, що порада номер один, яку вони б дали тому, хто починає бізнес або працює, це медитація.
It's meditate, meditation.
Кожна людина успішна так чи інакше медитує.
Everyone successful somehow meditates.
Перше, чому я навчилась, була трансцендентальна медитація. Завдяки цьому я змогла справлятися зі стресом, відчувала себе більш відпочилою, більше енергії на спорт. Медитація справді змінила моє життя, і я не можу достатньо підкреслити, наскільки це важливо.
It is. It's a lifelong gift.
Це дар на все життя.
You know, it's something that you can
Це те, до чого ви можете звернутися у будь-який час.
call on at any time. Now it's actually coming into the mainstream.
Сьогодні це вже стає звичним явищем.
We think it's a great thing.
Ми вважаємо, що це чудова річ. І я навчилась медитації.
And I love meditation. What does it bring to your life?
Що це дало вам у житті?
Well, I'm kind of high strung, so, it's easy to get anxious, but it really just calms you down.
Я за своєю природою досить напружена, тому легко починаю тривожитись, але медитація насправді заспокоює, вона допомагає знайти мирний простір всередині себе, та коли життя стає божевільним, вона просто допомагає тримати баланс.
It helps you find that peaceful place inside yourself. So whenever your life is going a bit crazy, it just reminds you to be really centered, I guess.
В моєму житті усі медитують. Я великий прихильник медитації і вважаю, що вона додала мені неймовірної креативності в роботі на радіо. Мати ці ранкові вечірні практики – справжній скарб. Навіть зараз після ефіру, коли голова просто гуде від навушників, гучного зв'язку, 5 годин розмов, це виснажує, правда ж? Я йду медитувати і потім виходжу, наче нова людина.
І цілий день попереду. Не думаю, що я взагалі зміг би жити без цього.
Meditation is an incredible way of just sort of centering myself, calming myself, and I felt much less panicked and anxious and
Медитація – це неймовірний спосіб зібратись, заспокоїтись, увійти в день без паніки та тривоги. Я також відчуваю себе глибоко врівноваженою та відпочилою.
calm about that. But I also felt sort of deeply centered and rested.
Чи ви медитуєте?
I tell you, I enjoy doing it, and it provides me with great energy.
Мушу сказати, мені дуже подобається це робити. І це дає мені величезний прилив енергії.
Good. Yeah.
Чудово!
For me, it gives me a greater sense of focus and clarity.
Для мене вона забезпечує краще зосередження і якість думок.
How long have you been meditating?
Як давно ви медитуєте?
Well, actually, I brought meditation to my whole company just before I ended, like in 2010.
Я запровадила медитацію всій компанії ще у 2010 році, адже вона створює краще робоче середовище, коли всі зосереджені і добре почуваються.
Because it makes for a better environment when everybody is focused and in mind and doing well.
For me, what meditation does at the most root level is bring me back to zero and remind me of sort of my most natural state.
Що робить медитація на найбільш глибинному рівні, це повертає мене у стан внутрішньої рівноваги і нагадує про мій найбільш природний стан. Під час першого сезону серіалу «Дівчата» я була настільки заклопотана, що не медитувала на знімальному майданчику.
First season of Girls, I was so busy and so stressed that I actually wasn't meditating on set. And second season is when I did start meditating on set, and everything changed for me.
А от із другого сезону я почала медитувати прямо на зйомках, і для мене все змінилось.
I meditate. I do TM meditation and have for over 30 years.
Я медитую, практикую ТМ вже понад 30 років. Ця практика, а також можливість перебувати в моменті, є надзвичайно важливою для прямих ефірів на телебаченні, але також і має переваги в житті загалом.
And that and the idea of being present and being in the moment, something that's crucial on live TV certainly, but also has benefits in life in general.
Тож, наприклад, коли я виходжу на сцену танців із зірками, я точно перед цим медитую.
So when I go on stage, for example, on Dancing with the Stars, I'll have just meditated.
I've been meditating for over 2 years.
Я медитую вже понад 2 роки. Я була в захваті від зустрічі з дітьми, які медитували.
I was excited to meet kids who meditated. I was excited to meet kids who felt it was an important part of their day.
Я була в захваті від зустрічі з дітьми, які відчували, що це важлива частина їхнього дня.
I'm a great supporter of transcendental meditation.
Я великий прихильник трансцендентальної медитації.
I've been using it for almost 40 years now.
Я практикую її вже майже 40 років.
And I think it is a great tool for anyone to have and to be able to utilize as a tool for stress.
І вважаю, що це чудовий інструмент, який кожен має мати та вміти використовувати для боротьби зі стресом. Трансцендентальна медитація справді очищує мій розум, даючи можливість просто відключитися.
So for the last few years, I've been practicing meditation, and it's
Останні кілька років я практикую ТМ. І важко описати, який ефект вона має на моє життя.
difficult to describe the effect it's had on my life. I can only mention maybe a few words: calm, clarity, a balance, and at times a recognition.
Якщо коротко, спокій, ясність, рівновага та відчуття глибокого пізнання. Це реально все змінило.
And it's made a difference.
ТМ принесла мир і спокій у моє життя.
TM brought peace and calm into my life, and most of all, a great community, which brings love and support.
А найголовніше – чудову спільноту, яка випромінює любов і підтримку.
And I couldn't be happier to be a part of this.
Я надзвичайно щаслива бути її частиною. Я практикую трансцендентальну медитацію або ТМ вже майже 3 роки.
Now, I've been practicing transcendental meditation, or TM, for nearly 3 years. About 6 months ago, I decided to offer the technique to everyone on my team at the Dr.
Близько 6 місяців тому я вирішив запропонувати цю техніку всім співробітникам моєї команди на шоу доктора Оза.
Oz Show. I've seen the extensive research documenting its benefits, and I've also seen so many people who I admire and respect incorporate transcendental meditation into their own lives and share it with the people that they care for.
Я бачив широкі дослідження, які документують її переваги, а також бачив стільки людей, якими я захоплююся і поважаю, які впроваджують ТМ у власне життя та діляться нею з тими, хто їм не байдужий.